Харків, ти чуєш? Я знаю, вони б'ють дуже голосно. Вони рівняють життя з осколками. Вони рівняють землю і дах. Харків, ти дихаєш? Я знаю, твоє дихання стало тихіше. Вони забрали твій вигляд, але не забрали душу. Харків, ти бачиш? Я знаю, очі сльозяться. Знай, тут герої, і вони нічого не бояться. Харків, ти пам'ятаєш, як був щасливим? Ти найкраще місто, у тебе є сила. Харків, ти любиш? Знай, ти будеш ще гарнішим. Ти кожного з нас любиш, а тебе ще сильніше.
Ніхто не очікував, що маленьке козацьке містечко стане справжнім містом-героєм. І більшість містян буде давати бій морсько-ординацькому монстру у лютому і березні дві тисячі двадцять другого року. Досі дивуються міцності і відвазі захисників Охтирки. Рашисти так і не взяли місто, але багато захисників загинули. Від обстрілів загинули мирні мешканці та їх будинки. Дісталося і пам'яткам архітектури. Повністю було знищено історичну будівлю залізничного вокзалу. Сильно постраждали будівлі Народного дому та краєзнавчого музею. На день сьомий, восьмий розбомбили Т Е Ц, де був найчорніший день у місті. Зупинилося все тепло. Розбиті будівлі. Так, зранку двадцять восьмого лютого виглядала розстріляна градами військова частина Охтирки. Деякі будівлі розтрощені вщент. Росіяни працювали по них градами. Два дні. У вакуумної бомби специфічна дія. Коли вона вибухає, скло з вікон вилітає не всередину, в будівлю, а назовні. Тому в нас усе місто у склі.
Дуже багато понищеної інфраструктури. Потім кожного дня ставало все гірше і гірше. До російського вторгнення сорокавосьмитисячна Охтирка була типовим зеленим місцем на Сумщині. Усе, що можна було про неї почути за межами області, що там, в Охтирському районі, видобувають нафту. Втім, з двадцять четвертого лютого назва міста не сходиться із заголовків великих ЗМІ. І, на жаль, ці заголовки є дуже болючими. Обстріл військової частини, де загинули щонайменше сімдесят бійців, три вакуумні бомби, знищення Т Ц, обстріл ракетними та авіацією, бомбардування та страшенні руйнування, смерті з лиця землі та спалені.
Місто, у якому йдуть найзапекліші бої в Харківській області.
Ізюм – місто, яке живе без води, світла та газу.
Ізюм, населення якого становить сорок шість тисяч, двадцять з них досі знаходяться під постійними обстрілами.
Ізюм – місто, яке майже зруйновано, немає уцілілих ні лікарень, ні багатоповерхівок, пошкоджені приватні будинки.
Ізюм – місто масового поховання жертв російських загарбників. Нараховано понад чотириста п'ятдесят могил. Там померли як і мирні жителі, так і українські військові.
Мамо, я похований в Ізюмі, поміж сотень інших, десь у лісі. Вже від мене слова не почуєш. Каті передай, хай добре вчиться, вісімнадцять, невідомий З С У. Я похований в Ізюмі, може, ми побачимось колись, не шукай, тобі суглоби крутить. У нас усіх тут є трохи спільних рис, ноги перев'язані чи руки, дев'ятнадцятий невідомий З С У.
Мамо, ми у лісі, то доволі тихо, мабуть, я ніколи не засну. Вибач, мамо, я спиняю лихо. Двадцять невідомий З С У.
Херсон – це Україна! Вітаю! Я Гребецький Олександр, учень шостого класу. Наразі я навчаюсь та проживаю у селі Крупець Дубенського району Рівненської області. Але до цього я жив в місті Гола Пристань Скадовського району Херсонської області. двадцять четвертого лютого о шостій, о шостій годині, годині ранку до нас заїхали, на мою землю заїхали ворожі танки і почалась окупація. Спочатку Херсону.
Історія Сашка – це історія усіх внутрішньо переміщених українців, які змушені були покинути свої домівки через війну Росії проти України та переїхати в більш безпечний регіон нашої держави.
Херсон – це єдиний обласний центр, на який на певний час вдалося окупувати російськими військами.
Попри надію окупантів підкорити, злякати та зламати е, жителів Херсону, місто не здавалося і відповіло акціями протесту, а згодом і партизанським рухом опору.
Тисячі людей долучилися до спорт, до спорту на свистах і ризи. Дехто мав завдання задокументувати ці свідчення очевидців подій, щоб у майбутньому вони, вони стали доказами за ці воєнні злочини.
Боротьба за Херсон тривала до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, коли раптом в медіа з'явилася інформація, що, е, що російські війська мають покинути місто, а одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року українські війська увійшли в місто і було оголошення визволення.
Мабуть, буде зайво сказати, як щиро та радісно їх зустрічали свідомі херсонці. За свою героїчну боротьбу Херсон отримав звання місто героя від президента України Володимира Зеленського.
Я гордий за своїх земляків, за З С У, за те, що показали патріотизм, професіоналізм, а також помогли визволити Херсон.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила.
Маріуполь – місто в Україні, на півдні Донецької області, на березі Азовського моря. Площа сто шістдесят шість тисяч кілометрів квадратних. Становить населення чотириста п'ятдесят п'ять тисяч. Адміністративний поділ міста включає Центральний, Кальміуський, Лівобережний приміський район. Значний порт і промисловий центр країни та центр торгівлі.
Назва міста Томаха у шістнадцятому столітті, Павловськ, Жданов, Маріуполь. Сучасне поселення в гирлі Кальміусу засновано запорізькими козаками.
У тисяча сімсот сімдесят шостому році офіційно вважається датою утворення Маріуполя. Імператриця Катерина Друга дарувала грамоту кримським переселенцям. За часів революції Маріуполь захопили більшовики. Другої світової війни Маріуполь і його велична промисловість була переведена на військові потреби країни. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Маріу-, у Маріуполі був піднятий прапор України.
У місті Герой народилися Аджі Рустам, український борець, Балтача Сергій, український радянський футболіст, Володимир Бойко, Герой України, Макарченко Олександр, ректор Львівського університету, Максимович Володимир, український науковець, Ткаченко Іван, доктор економічних наук. Міжнародна співпраця: Бразилія, Кіпр, Греція, міста-побратими: Трабзон, Туреччина, Гданськ, Польща, Сівана, Італія, Салоніки, Греція.
З початком російської агресії Маріуполь завдяки важливому стратегічному значенню стає одним із ключових міст російсько-українського протистояння. Під час російського вторгнення в Україну місто практично повністю було знищене Збройними силами Росії. З двадцятого травня двадцять другого року місто перебувало під повною окупацією після того, як обороні міста після боїв на Азовсталі здалися у полон російським окупантам.
шостого березня дві тисячі двадцять другого року указом Президента України з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, місту присвоєно почесну відзнаку «Місто-Герой України».
Миколаїв – велике місто на півдні України, обласний центр. У межах міста річка Інгул впадає у річку Південний Буг, а сам Південний Буг переходить у Бузький лиман до, власне, Чорного моря. Від Миколаєва кілька десятків метрів. Судна легко дістаються міста через Бузький лиман. Великі населені пункти існували у цій місцевості з давніх часів. В античний час період на пі- період на південь від Миколаєва багато століть існувало місто Ольвія. Сучасне місто існує з вісімнадцятого століття, і його історія тісно пов'язана із корабельною справою. Ймовірно, назву місто отримало на честь Миколая Мирлікійського, покровителя мореплавців.
Про мешканців Миколаєва ми могли читати навіть у Гомерівській Одіссеї. А саме місто має всі шанси бути визнаним найстарішим містом України. Це поки що не затверджено офіційно, але й без того Миколаєву є чим пишатись. Миколаїв – столиця кораблебудування. Тут, тут розташоване найбільше суднобудівне підприємство України. Миколаївські човни не раз відігравали вирішальну роль в історичних поєдинках. Миколаїв підкорює навіть космічні простори.
Десь між Марсом і Юпітером літає планета, названа на його честь. А тут, на Землі, в місті, розташована одна з найстаріших обсерваторій Східної Європи.
На морі, на суші, у космосі, скрізь на передовій наш Миколаїв. На жаль, у дві тисячі двадцять другому додалася ще одна передова російсько-української війни. Місто кораблів стало справжньою неприступною фортецею на шляху російських загарбників із Криму на захід, до Одеси та до центру України. двадцять четвертого березня подвиг та стійкість мешканців були відзначені наданням Миколаєву статусу міста-героя. Але в Миколаєві кажуть, що ми не місто-герой, ми місто героїв. Багато людей в місті взяли до рук зброю. Хтось пішов формувати гуманітарні штаби, почали будувати блокпости. Так склалося. Військові, цивільні, міські, державні служби. Всі знали, за що вони борються. Миколаїв перші дев'ять місяців війни був прифронтовим містом. Його постійно обстрілювали з артилерії і не раз намагалися окупувати російські війська.
З перших днів повномасштабного вторгнення росіяни намагалися взяти місто. Після невдалих спроб захопити Миколаївський аеропорт та аеродром Кульбабкино окупанти зрозуміли, що на землі їм перемогти не вдасться, тож почали бомбардувати з неба.
Однак агресор не зміг захопити місто і, зазнавши значних втрат особового складу, гелікоптерів, артилерійських систем, бронетранспортерів, танків та іншої техніки, відступив до звільнення Херсона одинадцятого листопада. Миколаїв не обстрілювали за весь час війни лише сорок шість днів. Попри це все, неймовірним видається той факт, що в списку з понад двохсот пошкоджених пам'яток України немає жодної з Миколаєва. Тримаємо кулачки, щоб так залишалося й до перемоги.
Сподіваємося, чекати довго не прийдеться. І зовсім скоро славетне миколаївське «Доброго ранку, ми з України» розпочне день без війни. І безліч інших топових видань світу писатимуть про Миколаїв не в контексті переселенців і обстрілів, а про стрімкий розвиток і найвищі досягнення міста.
Доброго вечора, ми з України.
двадцять четверте лютого. Війська Р Ф розпочали повномасштабний напад на нашу країну. Окупанти першочергово вдерлися в Волноваський район. Багатьом мешканцям довелося евакуюватися, щоб рятувати своє життя, а дехто цього зробити не встиг. Їх імена назавжди залишаться в наших думках та серцях. Багато з них втратили свій рідний дім, бо його знищили російські загарбники.
Більшість відчула на собі, що таке сидіти в укритті під обстрілами, коли паралізує страх смерті. І боялась навіть не за себе, а за своїх рідних. Цьогоріч Волноваха отримала звання міста Героя України. Ця відзнака засвідчує масовий героїзм та стійкість наших громадян під час відсічі збройної агресії Російської Федерації. Неймовірно високу ціну заплатив кожен, щоб затримати окупантів. Місто стало щитом для інших населених пунктів, щоб інші люди мали більше часу на евакуацію. Це врятувало багато життів. На жаль, Волноваха зараз знаходиться у тимчасовій окупації, але кожен її мешканець чекає на мир, який настане після її визволення.
двадцять четвертого лютого Гостомель став однією з перших цілей російських окупантів. Росіяни намагалися захопити аеропорт Антонов, висадивши там тисячний десант.
За аеропорт і селища точилися важкі бої, але Гостомель все одно окупували. Другого квітня місто звільнили разом з іншою частиною Київської області. Зниклими безвісти в Гостомелі вважають приблизно чотириста людей.
Точну кількість вбитих росіянами досі не встановлено, але в Київській області вже виявили понад тисячу двісті тіл вбитих росіянами цивільних. Разом з іншими соціалістами Києва. Гостомель повертається до життя.
Проте місцеві нарікають, що відбувається це надто повільно, як порівняння з Бучею чи Ірпенем.
Багато пошкоджених будинків, але українські захисники зробили все можливе, щоб вигнати російських окупантів з Гостомеля.
Я Ірпінь, місто юності і краси, але волею стало місто, яке не тільки зламало хитрий задум ворога, але й змінило сам український народ, змусило встати з колін.
Я Ірпінь, місто-супутник Києва, що взяв на себе один з головніших ударів під час оборони столиці України.
У Сергія Мартинюка, ірпінського поета і воїна, є один дуже гарний вислів. Якщо не хочеш жити в темряві, запали вогник правди про нескорене українство. І цей вогник правди на своїй шкурі відчули рашистські загарбники.
Я вважаю, що саме битва за Ірпінь стала вирішальною. Саме тут, в Ірпіні при Ірпіні, пишеться новітня історія світу. Вона вже написалася, але світ ще не відчув цього лелечого співу.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року місто страждало від російського вторгнення. Воно зазнало потужних обстрілів, в результаті яких було зруйновано близько половини житлових будинків та об'єктів інфраструктури. За час окупації в місті загинуло близько триста цивільних і п'ятдесят українських військових. Ще до ста українських військових зазнали поранень. двадцять восьмого березня місто було звільнено від російських військ. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський присвоїв, присвоїв Ірпеню почесну відзнаку «Місто Герой України».
Я Ірпінка, і мене не скорити. Українці
Нескорені люди!
Я Ірпінка, і мене не зламати. Українці
Незламні люди!
Я Ірпінка, і мене не вбити. Українці
Безсмертні люди!
Я ірпінець, українці син, нехай усі одвернуться, кричатиму до мертвим кричатиму до зір. Я українець, всім смертям наперекір.
Не кажіть, що я нічийний, я сонце місяць зупиню, але я ірпінець.
Мамо, мам, мам, я вбитий. В Ірпені, в бою під обстрілом ворожим. Прости, прости мені, що я приїхати не зможу. Я б тобі картоплю би посадив і млинку у садку хорошу, хату б із тобою нарядив, Великдень, але вже не зможу. Жаль, додому привезти не встиг дівчину свою, на тебе схожу, що внуків мала ти малих. Пробач, пробач, тепер уже не зможу. В могилі братські всі свої. Я лишу з краєчку, насторожі. Якщо вийде, мамо, приїдь, бо до тебе я вже не зможу.
У мене дух українця, у мене душа українця, у мене серце українця, у мене гідність українця, українця, народженого перемагати.
Чернігів – місто України, місто-герой, населення двісті вісімдесят дві тисячі. Одне з перших міст, яке намагались захопити російські окупанти, але тероборонці та воїни Зе Ес У не дали прорватися противнику в місто. Героїчна оборона тривала місяць.
Хронологія подій. двадцять п'яте лютого. Відбиття колони російських окупантів. третє березня. Окупанти завдали авіаудару по житлових будинках в центрі міста. одинадцяте березня. Розбомбили стадіон імені Юрія Гагаріна та обласну бібліотеку юнацтва. дванадцяте березня. Вночі зруйнували готель «Україна». чотирнадцяте березня. Поцілили у Національний університет Чернігівська політехніка. Ворог систематично обстрілював школи, дитячі садочки, об'єкти інфраструктури. шістнадцяте березня. Холоднокровно розстріляли людей в черзі по хліб. сімнадцяте-вісімнадцяте березня. Цілеспрямована атака по Чернігівську ТЕЦ. двадцяте-двадцять перше березня. Атака по системі водопостачання. двадцять третє березня. Російська авіація розбомбила автомобільний міст через Десну біля Чернігова, розірвавши автопостач-, сполучення з Києвом. А першого квітня ворог почав відступати. До шостого квітня загарбники покинули область.
Як місцеві боронили Чернігів? Оксана Дігтярьова, дизайнерка одягу, пригадує, що понад тиждень з родиною ховалась в підвалі, де постійно чула вибухи, прильоти та звуки літаків.
Учителем до війни також був Ігор Білецький. На час війни він змінив костюм на піксельну форму. На околицях Чернігова є місце, яке тероборонці називають Спартою. Ігор каже, що тут діяли героїчні герої. З перших днів війни стримували окупацію і брали у полон.
шостого березня дві тисячі двадцять другого року указом Президента України з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян місту присвоюється відзнаку «Місто-Герой України».